Плитний фундамент по піщано-гравійній подушці. Основний масив подушки є пісок, тобто взагалі рішення піщаної подушки воно продиктовано геологією та географією, давайте так, ділянки. Ділянка занижена, вона підіймається, плюс певні неробочі, неякісні ґрунти, які ми вибирали і заміняли на вже піщану подушку. В кожному випадку, на кожній ділянці подушка буде своя, яка продиктована умовами ділянки та проектом будинку. В нас саме так. Верх подушки ми, подушку кожні п'ятсот-шістсот міліметрів ми перекладаємо геотекстилем. Геотекстиль також є і поверху подушки. Верх подушки розклінцовуємо щебнем сорок сімдесят. От, трошки на випуск. Трамбовка чотириста — чотириста п'ятдесят кілограмів. Затрамбовується, тобто спочатку віброущільнюється подушка, верх подушки розклінцовується щебнем, що додатково спричинює консолідацію ґрунту у верхній частині і більш вже затрамбованого і в якісно затрамбовану піщану подушку заходить а, десь два-три слої щебня. Далі це при трамбовці десь до півтони, да, от чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот кілограмів. А далі вже не йде і щебінь, ну, трамбовка починає вже давати відмов, відмову, відказ. А, і рівень піднімається. Тобто це каже про те, що вже а, піщаниста подушка вже взагалі не може приймати навіть а, щебінь, який ми робимо на розклінцовку. Розклінцовку вже показував, але повторю, коли ми розсипаємо щебінь на розклінцовку, ми насипаємо його от десь з такою щільністю, тобто п'ятдесят, максимум шістдесят відсотків ми насипаємо щебень, вся решта має проглядатися в нас ґрунт. От, бо якщо ми насиплемо щебня от більше, то він вже не буде якісно розклінцовувати, ми вже просто будемо збивати щебінь, який не дуже збивається, трохи продавимо пісок, все. Тобто ми не, не зробимо всього, чого ми робимо, коли а, саме а, робимо кожен шар от з укриттям п'ятдесят-шістдесят відсотків. Все, зробили розклінцовку, застелили знову верхній геотекстиль, тобто розклінцовка з геотекстилем нам а, фактично для конструктиву вирішують питання наявності підбетонки, і навіть краще, бо підбетонка розклінцовки не робить. А от рішення з а, забиттям щебеню нам робить саме консолідацію ґрунту. Далі плита. Плита реберна з підсиленнями.
Значить, її суть полягає у тому, що окрім просто плити, по-перше, це дозволяє нам не робити високу плиту і не лити зайвого бетону, бо зазвичай, знову ж таки, товщина плити буде розрахункова, і зазвичай плити там триста міліметрів, близько того, да, коли без реберних підсилень. Знову ж таки, це завжди питання розрахунку. В даному випадку ми робимо товщину плити менше. Це дозволяє економити на бетоні. Армування в нас нижнє дванадцять, сітка двісті на двісті, верхнє армування в нас десятка двісті на двісті. В центральних зонах верхнього армування даємо додаткове, ти вже приїхав? Даємо додаткове армування, зараз в процесі. І там в нас крок виходить сто міліметрів, закладаємо а, всі необхідні гільзи, комунікації під плиту, бо потім не буде до неї, до них доступу. І а, от саме цікаве, це є а, реберні підсилення. Реберні підсилення нам дають конструктивну жорсткість фундаменту додаткову, тобто ми виходимо на високу таврову балку. От, а, тобто а, такий фундамент працює набагато краще, ніж а, просто а, плитний фундамент. Це в нас проекція, ребра виконуються по проекції стін будинку, і в нас розрахунково є необхідність, і зазвичай так і виходить, що плита в нас виходить за межі будинку. Через те, що ми підіймаємо а, каркас ребер, це нам дозволяє пізніше зробити утеплення по відмостці, бо утеплювати в ґрунт вертикально ми не можемо, не можна розущільнювати оцей ґрунт, що є. Тобто тут, якщо ми будемо розущільнювати, то під навантаженням від будинку почне роз, розуплотнятися, розущільнюватися ґрунт під плитою, що ні в якому разі допускати не можна. Тому перспективне утеплення, що ми будемо пізніше робити, буде робитися саме відмостка, утеплюватися з переходом на цокольну частину. Реберні підсилення також а, формують безпосередньо а, цокольну а, частину будинку, і взагалі так воно і виглядає. А, тут в нас робоче армування, а, три стержні дванадцятки, а, на кутах в нас йдуть підсилення геобразні, перетин, хомути, розбіжка скруток хомутів вверх-вниз, вверх-вниз. Так, між сітками лягушки. Сітки мають бути достатньо. А ну, походи, Ігор. Отак от і перевіряється. Бо коли приймається бетон, хлопці ходять в чоботях, і а, верхня сітка має залишатися в робочому положенні. Дякую тобі.